Добрий день, малята, любі хлопчики й дівчата! Раді вас вітати у нашому ляльковому театрі. Незабаром до нас прийде свято, велике свято. Може, хтось знає, яке? Так, це свято називається Великдень. Його ще називають Пасха. Усі люди дуже готуються до цього свята. Обов'язково випікають смачну паску. А що ще кладуть у кошик і посвячують? Так, у кошик кладуть паску, ковбаску, сир, масло і обов'язково яйця. Але ці яйця непрості, незвичні. Називаються вони писанки. Ось подивіться, яка в мене чудова, красива писанка. Я рано ранесенько встала, цю писанку писала, як бабуся мила мене навчила. А тепер сідайте зручненько і слухайте гарненько. І з весною йде Великдень, славне свято Пасхи. І сьогодні для всіх діток буде гарна казка. Хай вам янголи з небес весело всміхаються. Наша великодня казка за мить починається.
Кукуріку! Кукуріку! Досить спати на боку! Двері, вікна відчиняйте! Сонячне тепло впускайте!
Сонечко нам принесло світло, радість і тепло. Діда з бабою потрібно нам позвати. Он виходять вже із хати.
Пиши.
Ти чому сумна, бабусю? Може, ти забула, що вже скоро прийде свято до нашої хати. Треба пасочки пекти, малювати писанки.
Не забула я про свято, тільки де ж яєць нам взяти? Тому, дідусю, я сумна, що яєць у нас нема. Охо-хо, охо-хо.
Та не плач ти так, бабусю, та не плач ти так, дідусю, ко-ко-ко-ко-ко. За турботу і увагу я знесу яєчко вам, біленьке, кругленьке, гарненьке, гарненьке.
Ой, спасибі, курочко, ой, спасибі, Люба, яка гарна писанка з яйця того буде. Ти, курочко, іди до гніздечка і знеси великоднє яєчко.
Ніч пройшла, померкли зорі, світлий ранок вже на дворі. Зазирнула я в гніздечко. Ой, а курочка вночі знесла яєчко. І яєчко непросте, великоднє, розписне. Ой, кувала зозуленька, як цвіла калина, що найкраща писанка, то наша Україна.
Свята Великодні незадовго. Я малюю писанки свої, писальцем виводжу візерунки, щоб вони сподобались усім. Писанки чудові, різнокольорові, Великодні свята, писанок багато, писанки чудові, Різнокольорові, великодні свята, писанок багато. Я малюю квіти і листочки, орнаменти, рибки і пташки. Кожному малюнку давній символ і краплинка моєї душі. Писанки чудові, різнокольорові, великодні свята, писанок багато, писанки чудові, різнокольорові, великодні свята, писанок багато.
Ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла.
Писанки свої складу у кошик, з пасочкою поруч покладу і накрию рушничком святковим, рано вранці в церкві посвячу. Писанки чудові, різнокольорові, великодні свята, писанок багато, писанки чудові, різнокольорові, великодні свята, писанок багато.
Ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла.
Бровко, ти двір охороняй, та нікого не пускай. Раптом прийде хитрий лис і яєчко наше з'їсть. Ти, Бровко, дивись, не спи. Яєчко пильно стережи.
І чому це баба з дідом яйце охороняють? Бо скоро вже Великдень, це всі добре знають. Та я чую, щось шкребеться. То хитрий лис у двір крадеться.
Стій, хитрий лис! Що задумав ти зробити?
Хочу я яйце розбити. З нього я зварю обід. Пообідаю і як слід.
Стій! Злодюга, у рікмат поклади яйце назад! Та тікай, мерщій у ліс, доки сили в тебе хвіст!
Бабо, діду, вибачайте. Прошу, ви мене не лайте.
Треба бути добрим, бути милосердним.
Не сваритись, помиритись. Перед святом подружитись.
На тарілці крашанка, крашанка, коло неї пасочка, пасочка, наче сонечко маленьке, це яєчко червоненьке, на тарілці крашанка, крашанка, наче сонечко маленьке, це яєчко червоненьке, на тарілці крашанка, крашанка. Покочу я крашанку, крашанку, та й по краю нашому, нашому. Ти котися недалечко, великоднє яєчко, покочу я крашанку, крашанку. Ти котися недалечко, великоднє яєчко, покочу я крашанку, крашанку. Грай веселко барвами, барвами, крашанками гарними, гарними. Хай святкує вся родина, наша рідна Україна, грай веселко барвами, барвами. Хай святкує вся родина, наша рідна Україна, грай веселко барвами, барвами. Грай веселко барвами, барвами. Грай веселко барвами, барвами.